На, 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 ходи сюди, на, на.
У тимчасовому прихистку для переселенців, який організували у парафіяльному будинку в селі Грабовець Великогаївської громади, завжди людно. До дітей, яких рашисти вигнали зі своїх домівок, місцеві дітлахи приходять щодня. Тут у них є навіть своя так звана ферма і баранчики, яким дівчата і хлопці вже дали імена.
Є Каті, Стефан є, Андрійко.
Прихисток для людей, які переїхали у Великогаївську громаду з окупованих територій, організували за підтримки благодійного фонду «Карітас» та проєкту реагування на надзвичайні ситуації та наслідки бойових дій в Україні ще на початку війни. Волонтери відремонтували будинок, укомплектували кухню, пральню і навіть відпочинкову зону.
Ми почали його так відновлювати, десь реставровувати. Він є дуже давній, він має поза сто років. Тільки ремонти почалися, ми прийняли сюди шість чоловік з двома дітьми, де вони тут мешкали впродовж трьох місяців. Зробили так, щоб, знаєте, щоб та кухня мала якийсь належний такий, ну, і стан, що ми тут, наші сестри, сестри, які є в церковному комітеті, вони зробили пироги, і ми в камеру морозильну складали, і ми ділилися тими продуктами, тими, що можемо поділитися. Власне, ну, тут поки ті, що живуть на даний момент.
Зараз у прихистку живе сім'я Марини Чистоклєтової з Харкова. Сюди вона приїхала з десятирічною донькою Софією наприкінці серпня. Жінка за професією кондитерка, тож у домі завжди пахне свіжою випічкою.
Я кажу, мама, знайшла машинку для збивання тіста. І я кажу, вже як параноїк, шукаю, чого б його напекти і куди б його напекти. Ну, тобто, розумієте, людина, яка хворіє цим і ходить і має чимсь руки свої зайняти, тобто це гарний старт. Отець мені вже навіть пропонував, а давайте, може, свій благодійний якийсь розпродаж влаштуємо. Ну, тобто, борошно є, там яйце якась курка на проборстві знесе.
А її донька Софійка вже знайшла нових друзів.
Це моя киця Нюся, її привіз сюди отець Михайло, тому що мені було дуже сумно без моєї собаки, яка залишився в мене вдома. Мама їй поцепила ошейник від бліх, і тепер вона наш третій член сім'ї.
Від початку війни у Великогаївській громаді прихистили понад дві тисячі внутрішньопереміщених людей. Більше про те, як мешканці села Грабовець згрупувались і рятували людей, які тікали від війни, дивіться в проєкті «Ми з України» п'ятого листопада о шістнадцятій сорок на T V чотири.